Кенгуру – це незвичайні тварини, вони не можуть ходити назад, а їхні новонароджені малюки зазвичай завдовжки не більше 3 см. Вони здатні розвивати швидкість до 70 км на годину та стрибати на значні відстані завдяки потужним заднім лапам і специфічному ахіловому сухожиллю. Самки можуть ставити на паузу вагітність, а у разі небезпеки оборонятися потужними ударами задніх лап. Сьогодні Міжнародний день кенгуру, а п'ятниця – це ваш внутрішній кенгуру. Не ходить назад, стрибає вперед, а в кишені пауза на вихідні. Сьогодні ми не просто прокидаємося, ми вистрибуємо з тижня, як 3-сантиметровий малюк із сумки мами. Маленький, але з потенціалом на 70 км на годину. 24 жовтня, п'ятниця. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо зі свят. Сьогодні їх три, і вони ніби з одного дипломатичного фуршету з шампанським. По-перше, Міжнародний день дипломатів. Це люди, які можуть сказати «ні», так що ви подякуєте. Вони кенгуру переговорів, стрибають через конфлікти, не ходять назад і завжди тримають у сумці запасний план. Але щоб дипломатія працювала, потрібен день інформації про розвиток. Це коли ти не просто кажеш мир, а показуєш графіки, мапи і шампанське в келихах. І нарешті Всесвітній день шампанського, бо яка дипломатія без бульбашок? Сьогодні ми дякуємо тим, хто вирішує проблеми з посмішкою, даними і келихом у руці. Ну і про іменини. Вітаємо іменинників Іван, Микола, Олексій, Опанас і Петро. Ви головні герої сьогоднішньої дипломатичної місії під назвою «П'ятниця. Мир із тижнем». І про прикмети. Безвітряний тихий день, зима буде теплою і спокійною, ніби кенгуру на йозі. Ясна і сонячна погода, зима морозна, але суха, як шампанське брют. І південний вітер, зима коротка і лагідна, ніби дипломатична нота з компліментом. Ну а щоб п'ятниця не стала провальною, сьогодні не підвищуйте голос і не сваріться. Кожне різке слово сьогодні відлунює в душі, як шампанське в келиху. Буль-буль і головний біль. Також не працюйте після заходу сонця, гасіть світло, не виходьте, не шуміть, бо кенгуру спить, а ви ні. Ну і ще не садіть рослини, земля сказала, я на паузі, як вагітність кенгуру, дайте мені новий серіал. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ваш будильник вирішить, що він диригент оркестру, не сперечайтеся, просто танцюйте. Телець, ваш диван оголосить себе послом вихідних, сідайте і отримайте візу на релакс. Близнюки, слова, які ви напишете в чаті, перетворяться на бульбашки шампанського. Пишіть коротко, інакше лопнуть. Рак, ваш холодильник відкриється як сейф дипломата, всередині пляшка, яку ви точно не купували. Лев, сонце призначить вас своїм офіційним сомельє. Кожен ваш ковток – тост за п'ятницю. Діва, список справ згорнеться в трубочку і стане соломинкою для коктейлю вихідні. Терези, ваша вага сьогодні не показує кілограми, вона показує рівень вашого щастя. Скорпіон, ваш погляд активує режим повільна зйомка для шампанського. Ви встигнете помітити кожну бульбашку. Стрілець, сьогодні вам радять знайти дорогу до бару, де грають дипломатичний джаз. Козеріг, ваші думки матеріалізуються у вигляді маленьких кенгуру з пробками від шампанського. Зберіть, і вихідні виростуть.
Водолії, повітря навколо вас стане густим, як піна. Кожен вдих – ковток свята. Ну і риби, сьогодні ваші сни вийдуть на фуршет. Не дивуйтеся, якщо прокинетеся з келихом у руці. Так, з шампанським дипломатами розібралися, тепер про головне. Сьогодні я пропоную вам просту вправу на 10 секунд. Закрийте очі, уявіть, що ви кенгуру-початківець. У сумці порожньо, лапи короткі, а попереду цілий континент вихідних. Тепер зробіть один стрибок, уявний, не назад, тільки вперед. Відчули? Це відстань між ще п'ятниця і вже вихідні. Дипломати сьогодні вчаться цього стрибка. Одне так і конфлікт у кишені. Аналітики розвитку теж один графік і майбутнє у сумці. Шампанське взагалі чемпіон, одна пробка і весь тиждень у бульбашках. Тож ваша задача на день зробити свій стрибок реальним. Один дзвінок замість потім, одна посмішка замість не до того, одна пляшка хоч і лимонаду замість понеділок близько. Фраза тригер – мій стрибок, мій континент. Повторіть її тричі, і п'ятниця стане вашою територією, без пафосу. Просто лапи вперед і вперед. Пауза 3 секунди, уявний стрибок, відкривайте очі. Вітаю, ви вже на іншому березі тижня. Ну а я дякую, що ви стрибнули зі мною в цю п'ятницю. І за ваші посмішки також дякую. Нехай цей день буде сповнений стрибків, дипломатії добра і шампанського в душі. З вами був Р про ранок, гасіть світло, вихідні вже в сумці. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.